Відчували, що почнеться війна. Місто вимерло, ми працювали, не було часу навіть поїсти. Коли їхали на виконання завдань, попадали під обстріли артилерії, градів. В самому місті не було безпечного району. Велика кількість звернень громадян. З початку війни і по сьогоднішній день ми живемо на службі. Ти можеш поїхати там, де прильот і немає зовсім хати, там не, нічого шукати. Або ти можеш поїхати якогось в підвалі, там повний погріб боєприпасів, або біля калитки розтяжка, і ти повинен йти по полю. Найголовніше не втрачати страху. Якщо він йде безстрашно, він несе загрозу для інших, для своєї команди. Усі хочуть, щоб це було якнайшвидше, але великі території, і це дуже багато років. Ми з сім'єю готувалися до цього, відчували, що почнеться війна. Вона розбудила мене вночі, почала казати, що почалась війна, я сказав, що це хтось відпочиває, чи фейерверк був, хтось відпочиває. Але потім, коли все ближче і ближче почались прильоти, тоді я зрозумів, що це вже обстріл почався. Зібрали речі і е, подзвонив своєму керівництву. Ми були вже на поготові і виїхали до частини і почали працювати вже за призначенням. Переживання були, ну, це, це головне сім'я, щоб сім'я була в безпеці. Наші сім'ї разом, ну, жінки, діти об'єдналися та почали теж потроху виїжджати з міста. Був великий колапс, всі виїжджали, були затори. Я біля свого дому був вже двадцять восьмого, вже звідти біля дому діставав вибухонебезпечні предмети. Відчуття, що скоріше це все зупинилося і не страдали люди. Місто вимерло, людей зовсім почти не було постійно. Ми потрапляли, коли їхали на виконання завдань, попадали під обстріли артилерії, градів в самому місті. Не було о, в місті безпечного району. А усюди могли приліт... ну, обстріляти тебе. Велика кількість а, нагрузки. Ми працювали, не було часу навіть поїсти. Жили одним днем від ранку до ночі. А у світовий день працювали з місцевим населенням, ввечері документація, також документація, ремонт автомобілів, щоб вони не ламалися, щоб ми могли виїхати на інший день. Тому що колеса різались, різались, були осколки і виїжджали на спущених колесах, тому що вже не було запаски. Або два колеса, три колеса могли пробити. Підвозили інші відділення, щоб ми виїхали. Коли вже Місто видохнуло від масованих ударів, від артилерії, від градів, тоді вже стало трохи полегше. З початку війни і по сьогоднішній день ми живемо на службі. Велика кількість звернень громадян, тому що до війни ми займалися розмінуванням від Другої світової війни. Коли почалась війна, вже більше людей зверталися, тому що були свіжі прильоти, свіжі вибухи були, було по декілька десятків звернень громадян, на які ми повинні були реагувати. На даний час місто майже чисте, тому що після обстрілу відразу ми туди приїжджали, чистили даний район суспільно з, з вибухово-технічними службами, місцевим населенням, допомагали, поліція допомагала прочосувати район для пошуку даних касет, мін. Ти можеш поїхати там, де прильот і немає зовсім хати, і там не, нічого шукати. Хата вигоріла, її зовсім немає. Приїхав, подивився, немає залишків, там, безпечних залишків ракет, ну, ти бачиш, що це вже спрацювало. Або ти можеш приїхати якогось в підвалі там повний погріб боєприпасів, або а, біля калитки розтяжка. Ти можеш проїхати на п'ять хвилин, а можеш там провозитись цілий день. Але є небезпека тих людей, які повертаються, яких не було. Ми не заходимо додому, навіть якщо нас викликали сусіди, кажуть, в цій квартирі щось є, тільки з власниками. Тому деякі люди можуть приїхати, їх може спіткати або нерозірваний снаряд, або безпечні залишки. І тому повертаються люди, вони нас дзвонять, викликають нас, ми приїжджаємо, перевіряємо, щоб в них не було в квартирі що, чогось зайвого. Якщо був, видно, що був обстріл, розбите вікно або якісь є признаки того, що там щось вибухнуло або не вибухнуло. На даний час ми працюємо по зверненню не очищення місцевості. Ми не можемо очищувати комусь його дачний участок, в якому нічого немає, а в іншої людини буде лежати якийсь вибухонебезпечний предмет. Ми можемо приїхати, допомогти людині зайти, забрати свої речі, щоб не було нічого. Ми даємо ділянку, на якій вона може заїхати, вивезти речі або облаштовувати, але без заходу на дачні участки. Ми не даємо гарантії, що вона може там по весні Садити город, копати, і там нічого не буде. Очищаємо територію, на якій є признаки, що там щось взірвалось або лежить та чекає, розмінують. Без звернень громадян ми ліс не зачищаємо. У нас зараз є інші справи, які ми повинні проходити для електриків, для інфраструктури. Допомагаємо, працюємо разом з електриками, з газовщиками. За межами міста може бути будь-що і де угодно. Багато боєприпасів на полях можуть спіткати, на садових участках. Велика небезпека – це пригранична зона. В цьому місті дуже багато є боєприпасів, розтяжок, мін, будь-що. І там, де жили окупанти, можуть вони залишати після себе дуже велику кількість сюрпризів, які можуть зашкодити людині. Всі працювали на захисток населення, для допомоги відновлення міста, допомагали комунальним службам або іншим місцевим органам влади. Почалась інша праця. Якщо ми раніше їздили тільки, тільки на вилучення вибухонебезпечних предметів згідно заявників, то на даний час ми працюємо на відновлення. У нас постійно є робота. І дуже багато ще роботи по відновленню електромереж, газових мереж. І ти повинен йти по полю, дивитися під ноги, відновлювати, тому що через кілька неділь за тобою буде їхати техніка, яка відновлює інфраструктуру, і ти повинен розуміти, що після тебе підуть і щоб вони були цілі. На даний час це критична інфраструктура. Далі я гадаю, що це буде вже розмінування, часткове розмінування полів, проведення безпечних коридорів для тих районів, там, де не було обстрілів. Це будуть поля для засіву культур, ліса, це вже крайня буде, ну я гадаю, що це буде вже крайня стадія. Хоча ми на даний час також відпрацьовуємо квадрат лісу зачистити для потреб населення. Усі хочуть, щоб це було якнайшвидше, але поки сапери не пройдуть всю територію, не буде чиста земля. Великі території, і це дуже багато років. Це дуже багато років. І на даний час ми робимо коридори для забезпечення якогось передвіження місцевого населення. Від дорог, від тротуарів, від дорог, від тротуарів ми повинні перевірити поля, посадки, все, що угодно може знаходитися в даній місцевості. Основний напір був Друга світова війна до війни в Україні. Ми майже вісімдесят років розміновували, були наша структура була до нас, коли в нашій структурі не було, займалися це військові. І от вісімдесят років, і перед війною ми піднімали великі склади боєприпасів, великі нерозірвані боєприпаси або скупчення боєприпасів, які були закопані або присипані. вісімдесят років пройшло. І після цієї війни також буде дуже багато часу, щоб зачистити дану територію. Появилося нове озброєння, нові міни, мінні паски, як пластикові міни, які наші прибори можуть не побачити, або є якісь паски ставлять на глибше, глибше там через кілочок або ще щось, і наші прибори можуть не побачити. Велика тяжкість була це, коли починалась весна-літо, то почала рости трава, і ці міни, ці дистанційні міни, дистанційні розтяжки, ну, мінні розтяжки, які засіювали місто та околицю міста, райони, їх було все менше, було помітніше їх. Тому що трава закривала їх і ми не могли не бачити їх. Ми постійно підвищуємо свій досвід, але є деякі нюанси, які поки не з цим не зустрінешся, ти не зрозумієш, як це працює, як воно може працювати. Є мінні паски, є м, гра, гра саперів, гра військових, хто встановлює ці міни, хто їх знімає. Є певні процедури, які поки ти з цим не зіткнешся, ти не зрозумієш цього. Ти цього не бачив, ну, можеш не бачити, можеш не звертати увагу на ті або інші предмети, які можуть бути заміновані. Незвично було те, що до початку війни ми цього всіх боєприпасів не знали, тому що є багато нового вооруження, нових боєприпасів, які ми з цим не сталкувалися. Ми працювали до війни, Другою світовою війною. За вісімдесят майже років час пройшов, з'явилося нове озброєння, і ми вчилися на самій праці. Коли приїжджаєш, а деколи ти не знаєш, що це таке, дзвониш, дзвониш товаришам, то дзвониш консультативний центр у нас є, І вони тобі пояснюють, об'ясняють, потім а, об'ясняють, як поводитися з ним, що це таке, безпечно воно, небезпечно. Ну, дуже велика підтримка йде. Закупляють нові машини, нові, нове обладнання закупають. Партнери приймають наших саперів, офіцерів. Постійно йде а, співпраця, а, робота з нашими саперами для повишення їх спеціальності. Там відпрацьовують навички, роботу з розмінування місцевості. На даний час розробляють дрони, які можуть, зможуть сканувати поверхню території та показувати саперу, де що може знаходитись. Але все одно сапер должен бути обережний, коли він буде проходити дану ділянку. Найголовніше не втрачати страху, бо в сапера, якщо сапер не має страху, якщо він йде безстрашно, даного сапера треба обрати. Він несе загрозу для інших, для своєї команди. Також дають інженерні машини розмінування. От, нам дали Armtrac чотириста. В наступному році теж також планується закупівля для саперів техніки, яка допоможе їм працювати. А наша праця тільки починається, і ми будемо працювати далі. У нас не буде багато відпочинку. Працюєш як для населення, так і для своєї сім'ї, щоб вона повернулася додому. Працює дуже багато саперів, як нашої служби Д С Н С, як поліції, М В С, вибухотехніків. Приїжджають до нас на ротації з інших міст. На даний час це Харків та Херсон, це два міста, які були вивільнені від окупації, і на даний час дуже багато працюють людей. В даних напрямках проводиться навчання нових саперів, розширення штатів. Дуже багато на даний час саперів навчається, але нам потрібен час, потрібно більше техніки, яка допоможе нам. Все буде добре, все, все розмінуємо, звільнимо нашу країну і все буде добре.